Вітаю вас, колеги! Поговоримо про орендні обмеження для ФОПів, які надають нерухомість в оренду. Але спочатку зазначу. Перше. Ви можете здавати власне майно в оренду як звичайна фізична особа, і тоді з суми оренди ви сплачуєте 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Тому, якщо ви вже зареєстровані єдиноподатником, вам вигідніше здавати майно в оренду саме як ФОП. Друге. Якщо ви єдиноподатник групи 1, то здавати в оренду майно як ФОП, на жаль, ви не можете. Третє. Якщо ви вирішили здавати майно як ФОП на єдиному податку на іншій групі, ніж перша, перевірте, чи внесли ви до реєстру платників єдиного податку код КВЕД 6820. Якщо ні, то треба подати податківцям заяву про застосування спрощеної системи на зміну інформації щодо ФОП в електронному кабінеті. Здавати в оренду нерухомість на групі 2 можна тільки єдиноподатникам і населенню. На групі 2 ви не можете здавати нерухомість в оренду підприємствам, платникам податку на прибуток, неприбутковим організаціям, ФОП на загальній системі, фізичним особам, які здійснюють незалежну професійну діяльність, зокрема приватним нотаріусам, адвокатам, судовим експертам, арбітражним керуючим тощо, особам-нерезидентам, бо це випливає із розуміння податківцями терміна населення. До речі, під забороною для другогрупників і діяльність агентств нерухомості – це код КВЕД 6831. Тобто вони не можуть надавати посередницькі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна. Водночас не слід плутати таку діяльність із наданням майна в суборенду, що фактично є тією ж самою орендою. ФОП-другогрупники мають право на суборенду, тобто здавати в оренду єдинникам і населенню ту нерухомість, що самі орендують. А ось для платників групи 3 таких обмежень немає. Вони можуть надавати майно в оренду будь-кому, а також бути посередниками в орендних операціях. ФОП-єдиноподатники групи 2 і групи 3 на 3 та 5% повинні вписуватися в обмеження щодо дозволеної площі нерухомості, що здається в оренду. Дивіться, для ФОП груп 2 і 3 дозволено здавати в оренду житло та або його частини загальною площею не більше 400 квадратних метрів, нежитлові приміщення, будівлі, споруди та або їх частини не більше 900 квадратних метрів та земельні ділянки не більше 0,2 гектари. До того ж враховуйте низку важливих правил.
Перше. Обмеження стосуються площі об'єкта чи декількох об'єктів, що тільки здається в оренду. При цьому сам об'єкт оренди може мати і більшу площу. Судячи з пояснень податківців, можна перебувати на єдиному податку, якщо здавати в оренду приміщення площею 400 чи 900 квадратних метрів і розташоване на земельній ділянці, площа якої перевищує 0,2 гектари. Для цього в договорі оренди треба лише визначити розмір ділянки, право користування якою передається орендареві у межах 0,2 гектари. І при цьому інша частина землі не повинна перебувати в оренді. Не можна перебувати на єдиному податку, якщо здаєте в оренду частину нежитлового приміщення у межах 900 та або житлового приміщення у межах 400 квадратних метрів, а інші їх частини передаєте у безоплатну оренду чи користування. Не можна одночасно частину нерухомості здавати в оренду як ФОП, а іншу частину як звичайна фізична особа. Друге. Якщо об'єктів нерухомості, що здаються в оренду, декілька, то орендовані площі підсумовуються, та їх загальна площа не повинна перевищувати допустиму. Третє. Обмеження щодо площі земельних ділянок, житлових і нежитлових приміщень не є взаємовиключними. Тобто ФОП може одночасно здавати 0,2 гектара землі, 400 метрів житлових і 900 метрів нежитлових приміщень. Четверте. Орендні обмеження щодо площі поширюються і на надання ФОПам в оренду чи суборенду торговельних місць і магазинів на території ринків. П'яте. Якщо ФОП на єдиному податку вирішить здавати нерухомість в оренду саме як звичайна фізична особа, то перед цим слід прибрати, якщо він є, код 6820 із ЄДР та із реєстру платників єдиного податку. Досить давно податківці наполягають на тому, що єдинник, якщо він здає в оренду нерухомість, повинен включати в дохід суму, що вказана в договорі оренди, але не менше мінімальної суми орендного платежу, відповідно до методики номер 1253. Це, до речі, не відповідає вимогам податкового кодексу, але, на жаль, податківців це не зупиняє. Для групи на 2% ніяких орендних обмежень по площі немає, але тут попередимо про можливу халепу. Вже в нас немає сумнівів, що скасування єдиного податку 2% станеться з 1 липня. І як та попелюшка, єдиноподатник після 2% опиниться у своїй старій групі.
Якщо ви повернетесь із липня на групу 2 або групу 3, і при цьому у вас залишаться в оренді площі, які перевищують озвучені межі, то ви порушите єдиноподатні вимоги. І ось в цьому випадку доведеться сплатити єдиний податок за підвищеною ставкою, а потім і зовсім розпрощатися зі спрощенкою. Тож потурбуйтесь про те, щоб надлишкові площі не залишались в оренді на 1 липня. А якщо у вас є ще питання щодо оренди, задавайте їх в коментарях. А поки у нас все. Бережіть себе і своїх близьких.